Якщо говорити про ось наш український е, традиційний одяг, е, ну я думаю, що вона може стати модною тенденцією в світі. А можливо, вже частково, тому що там деякі зірки е, на деяких показах з'являлися. Але, ну це, знаєте, так точково, а якщо говорити більш глобально, на вашу думку, чи може вишиванка стати от саме модною тенденцією світовою?
Ну, чому Віта Кім зробила показ в Штатах чи десь, я не пам'ятаю де, і дуже багато зірок придбало її сукні з вишивкою, але, ну, звичайно, це не традиційна вишиванка, а вишита сукня, сучасна, красива. Це круто, це непогано, а так, щоб весь світ одягнув. Весь світ міг би одягнути, якби <laughs> напередодні Дня вишиванки. шістдесят мільйонів українців виставили в соцмережі і сказали: вау, давайте завтра підтримайте нас і всі вишиваночки одягніть. Ось тоді, я думаю, це було б можливо. Нам треба починати з себе. Перед тим, як ми хочемо, щоб нас підтримував світ, в чому завгодно, в одяганні вишиванок, в захисті країни чи ще в якихось питаннях, спершу треба почати з себе. Іншого шляху немає, поки українці не почнуть слухати українську музику, підтримувати своїх, теж нас не будуть, не буде слухати. Дуже багато, шістдесят мільйонів – це не так мало українців в силу різних обставин не звикли одне одного підтримувати, і мені це не подобається. Нам треба змінювати цю тенденцію, і тому, напевно, ми зараз з вами в ефірі про це <laughs> говоримо.
Якщо про українських дизайнерів говорити, які зараз беруть, кого ви знаєте, хто вам подобається, можливо, ви з кимось співпрацювали?
Угу. Так, я з багатьма співпрацювала, найбільше, напевно, з Оксаною Полонець, в неї такі принцесні сукні, які просто не можна не любити. <laughs> І так само з Юлією Магдич, вона теж створює такі, ну, такі етношик, <laughs> теж дуже красиві сукні. І, до речі, дівчата, обоє ці дизайнерки, як і Віта Кім, яку ми вже з вами згадували, вони по всьому світу роблять свої покази, і в наших вишиванках фотографуються посли різних країн, і зірки, які приходять на покази і купують ці вишиванки. Тому не все так погано, просто в кожного своя народу традиція, і в першу чергу вони підтримують своє, що й логічно. А, а, а повертаємося до того, що що більше ми будемо шанувати власне, власну культуру, то більше нас шануватиме весь світ.
А, тому пішли з вами <laughs> разом в метро рахувати, <laughs> скільки ж людей. Ну от, бачите, все-таки українці надають вишиванці такий сенс захисний. Да? Тобто в двадцять другому році вона була нашим щитом.
Угу.
Кожен, хто одягав в той момент вишиванку, розумів, що йому важливо заявити про те, що він українець, важливо це сказати в повний голос, щоб всі бачили, і що це почесно, що це круто, що це е, як наша така духовна броня, да, частина нашої духовної броні. А прийшов час, і зараз всі між собою перегризлися, от таку бажану перемогу швидесенько, як нам дехто обіцяв, ми не отримали. І ми починаємо там поводитися не зовсім <laughs> так, як треба. Але не можна здаватися, не можна е, опускати руки, не можна думати е, негативно, не можна, е, не знаю, не можна відволікатися від нашої боротьби. Тому, е, тому одягаємо вишиванки в тому числі. Але якщо люди, наприклад, ну, от моя мама сьогодні теж не одягнула вишиванку, хоча вона дуже любить вишиванки, тому що вона кожного дня плете маскувальні сітки.
Угу.
І пил цей кольоровий, який йде від спанбонда, він осідає на одязі, він псує одяг. І, звісно, коли людина робить таку роботу, яка може зіпсувати вишиванку, то вона її точно не одягне, і, ну, що й логічно. Тому в людей, мабуть, були якісь причини не одягнути вишиванки. Я так, я так хочу думати.
Я хочу запитати вас, щоби ви, можливо, дали поради, якщо хочете, людям, які хочуть почати носити український вишиваний одяг.
Так, я думаю, що найкраще, що нам треба всім навчитися, і найважливіше, це вишивати. От воно здається ніби смішно, але чому збереглася традиція вишиванок? Тому що наші прабабусі вчили наших бабусь, бабусі мам, мами нас, ми своїх дітей, племінників, внуків будемо вчити. Тому оця, оця от майстерність, ця нитка пам'яті, це, це наша спадщина матеріальна, вона не матеріальна, без знання не матеріальна, <laughs> але створюємо ми вже матеріальні речі. Вона повинна зберегтися. І її не можна зберегти, коли ми купуємо тільки виш...
машинної вишивки роботи. Так, і носити їх класно, бо їх легко прати, прасувати, за ними не потрібен особливий догляд. Але навчитися вишивати і вишити хоча б одну сорочку за своє життя ми просто повинні. І колись дівчата своєму коханому завжди вишивали сорочки. І це взагалі не складно, бо з чоловічими там немає великої мороки. Якщо освоїти найпростіший хрестик, то можна це легко зробити. Бо є мільйон, ну не мільйон, але там десятки різноманітних способів вишивання.
Ви зна-, ви знаєте, я, я з вами погоджуюсь, і я би сам до так, ну, я би сам такого і не порадив.
Я так,
Я би там почав казати, ось там підберіть собі те, те, те. Але ж дійсно найголовніше це не тільки а, перейняти ці традиції в спадок. Добре, коли є живі бабусі, прабабусі, навіть мами, які отримали це від них.
так.
Але часто або рідний помер, або просто не було можливості передати. Тим паче зараз війна нас всіх в різні способи пороз'єднувала. І ось питання, от ми маємо щось зараз, а як воно буде жити далі? І ось ви...
Так, тому є онлайн-курси, є звичайні курси, де вчать вишивати. Можна на них записатися, отримати не тільки знання, вміння, але ще й багато візерунків, які тобі нададуть і допоможуть навчити освоїти і техніки, і мати орнаменти під рукою. Продають заготовки, з них теж можна починати вчитися вишивати. Не треба боятися, треба експериментувати, пробувати. І це дуже-дуже сильно заспокійливо. Не бігайте в аптеки, беріть нитку, голку, ем, подивіться якийсь майстер-клас чи декілька, когось запитайте, кого можна, з ким можна проконсультуватися, і починайте вишивати. Це медитація, це спосіб наведення ладу власній душі, в голові, ну і зберегти спадщину. Вибирайте візерунки свого регіону або регіону, звідки ваш рід. І тоді оця нитка пам'яті, про яку ми спочатку говорили, не втратиться. Ну і, звісно, якщо ви все ж таки хочете більше пропагувати свій регіон, то поцікавтеся, які вишиванки носили саме в вашому місті, селі, і можна це купити, це не обов'язково вишивати, ні, обов'язково одну вишити, просто заповідаю всім, але е, можна придбати, можна придбати таку, яку, якщо ви придбаєте якусь дорогу вишиванку, то бережіть її, не юзайте її дуже часто, щоб ви могли передати її в спадок. Це теж дуже гарний такий приклад вміти берегти, вміти передавати з покоління в покоління. Я коли їжджу от в Європу, да, і в них там будинки, посуд, хто знає якого, там прапрабабусі, прадідуся щось.
І я завжди думаю, боже, які вони щасливі люди, що в них все це не знищене, на відміну від нас. Але в нас є багато спадщини, тому бережімо її, це дуже важливо. Ну і одягайте вишиванки, одягайте, не бійтесь, популяризуйте.
Є,
І сьогодні ще не пізно вдягнути. Можна одягнути навіть просто вдома, зробити селфі, поставити її на свої аватарки в соцмережі, розповісти про свою вишиванку, бо в кожної вишиванки є історія, в кожної вишиванки є автор, кожна вишиванка чимось вас торкнула, зігріла. Давайте от наповнимо красою світ, соцмережі і покажемо світові, що Україна – це не тільки війна і страхіття, але це неймовірна краса, якою ми будемо, я сподіваюся, ще багато-багато-багато поколінь вражати і надихати весь світ.